Так, добрий день. Давайте дивимось таку тему, що він задумав. Що він задумав на рахунок вас, так? Давайте дивимось. Оракул, візьму ще таро, візьму круте дуже своє містичних моментів. Тому подивимось чітко. Вже карта щось летить, хтось вам хоче помсту якусь вам зробити, так? Але це все таке. Не переживайте. Всім дається по заслугах. Що там він задумав? Давайте подивимось, що там ваш ненаглядний. Ой-ой, буде вас шантажувати він. Що він задумав? Що він зараз вам тут нарозказує, який він нещасний, як в нього все погано, як йому хочеться кохання, такого флірту, з вами дружити, спілкуватися. Пробач мене, моя люба, я хочу з чистого листа з тобою почати. Давай новий етап в нашому житті почнемо. Що це він задумав ще до вас, так? Ой, які плани він буде строїти. Подивіться на цю карту. Він вам буде зараз розказувати, що він з вами буде строїти плани, построїть дім, купить квартиру, народить дітей, поїдете ви у відпустку. Що він тільки вам не може розказати. Але що ви будете робити? Ви за ним слідкуєте. Щось тут було нечисто, так, в ваших відносинах, і ви розумієте, що всі ці його балачки, щось вони ні до чого не доводять. Тому ви будете слідкувати, наблюдати за ним, що він вам розкаже, тому що, скоріше за все, тут був такий різкий уход, та, коли людина могла вас кинути без на то нормальної причини, тому що трошечки загрався він у життя з дівками, так, загрався. І зараз що він розуміє, що він задумав? Що він може залишитися один, нікому не потрібен, що ви йому дійсно давали все, що може дати жінка чоловіку. І зараз він розуміє, що за це він ще відхватить люлей, так, від вас. Але що буде далі? Давайте подивимось. Ой-ой, що буде далі? Він щось тут готує цікаве, маніпулювати вами буде. Дуже акуратно, дівчата. Буде маніпулювати, що в нього теж серце болить, він теж постраждалий, але тут не він постраждалий, тут постраждалі ви. Я так скажу, хочете ви йому помститися. Мої любі, я вам так скажу, не треба мститися. Найкраща помста – це жити далі, кайфувати від себе, від свого життя, щоб всі ваші минулі, колишні образники, вороги і всі, хто міг тут участвувати, просто лікті собі кусали і думали: Господи, я таке натворив, а людина пішла далі, вона така крута, просто вами восхищалися. Ось це найкраща помста. Тільки йти вперед, ніколи не спускайтеся на це дно, не будьте такими, як ваші кривдники. Ніколи, мої любі. Що вас чекає, не подумала? Ну, дивіться, чекає вас сім'я.
Тому ви повинні пережити цей період, і у вас є великі шанси з цією людиною, якщо ви захочете, так, бо людини є на то бажання, знову зв'язати з вами це навіть офіційно, якщо хтось не був з ним у офіційному шлюбі, і родити дітей, так, зробити круту сім'ю. Але зараз ви, може, чи він на виборі, так карти кажуть, у вас є дійсно, у когось може тут трикутник програтися, що є суперниця. І чоловік трошечки не туди пішов, розумієте? Але потім він зрозумів, що моя люба, я трошки не то наробив. Давайте я гляну зараз на Таро. Ще що вас чекає з ним, бо тут таке двояке, знаєте, вийшло все. Так. Боже, ну в нього, він до вас реально почуває почуття. Дивіться, ну королева кубків ви для нього. Я вам скажу, це кохана жінка, жінка, яка наповнена емоційно, чуттєво, зависла ситуація між вами дійсно є якась. Він хоче, щоб було як раніше. Ви вже були у стосунках, це не перші стосунки, так, ваші з ним, тобто це не нові стосунки, пробачте. Був якийсь криза у вас серйозна, і він хоче, щоб було як раніше, він хоче бути переможцем, він хоче бути переможцем в ваших відносинах, тобто, щоб ви його прийняли зі всіми лаврами і сказали, так, ти мій найкращий, я тебе пробачила, і все буде. А що буде? Буде криза, буде ще сварка у вас, які ви будете вибирати, ви будете думати, так, ви здесь будете думати, але кохання між вами є.